Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо задачу. Задача високого рівня. І так, у нас дано О центр кола, ен ка хорда, ось у нас вона позначена на рисунку, А М діаметр. Сказано за умовою, що діаметр ділить хорду навпіл. Тобто у нас утворились два рівних відрізки, ен пе дорівнює пе ка. Далі дано дотичну ен бе. І тут потрібно дописати, що N – це точка дотику. Далі сказано за умовою, що кут між хордою і дотичною дорівнює шістдесят градусів. Я ось цей кут його вже назвала, але давайте з'ясуємо, як знайти цей кут. Між хордою і дотичною. Знайшли дотичну, знайшли хорду, і між ними у нас є кут, який дорівнює шістдесят градусів. Позначила на рисунку. Далі сказано, що радіус цього кола дорівнює вісім сантиметрів. Нам потрібно з вами знайти відрізок А П. Розв'язання. І так, ми шукаємо А П. Бачимо, що ми на рисунку з вами бачимо. Бачимо, що О А і О Н – це радіус. Що таке радіус? Це відрізок, який з'єднує центр кола із будь-якою точкою на колі. Тобто О А, бо А належить колу, О Н, бо Н належить колу, О М – це все є радіус. За умовою ми зазначимо, що О М дорівнює О А, дорівнює О Н, дорівнює радіусу і дорівнює вісім сантиметрів. Тобто ось цей відрізок О А ми вже знаємо, він дорівнює вісім сантиметрів. Щоб знайти А П, нам потрібно ще з вами знайти ось цей відрізок О П. І так, як же ж нам його знайти? Працюємо з задано ен ка хорда. Бачимо А М діаметр. І сказано, що діаметр ділить хорду навпіл. За тими правилами, які я вам скидала, там було зазначено, що якщо діаметр ділить хорду навпіл, то діаметр перпендикулярний до цієї хорди. Якщо він перпендикулярний, то ми можемо за цим правилом стверджувати, що у нас тут утворився кут дев'яносто градусів. Запишемо це. Значить, ми пишемо так.
А М діаметр, Н К хорда, далі Н П дорівнює П К, тоді А М перпендикулярне до Н К. Крапка. Звідси нам потрібен кут ось цей дев'яносто градусів, ми його назвемо Н П О. Значить, звідси кут Н П О дорівнює дев'яносто градусів. І так ми з вами знайшли цей кут. Цей кут у нас знаходиться в трикутнику. Непогано було б ще щось дізнатися з даного трикутника. Знову ми з вами рухаємося по дано. Дано зазначено, що Н Б дотична, а Н точка дотику. І так, знову ми з вами використовуємо правило, що радіус, проведений в точку дотику дотичної, перпендикулярний до цієї дотичної. Значить, за властивістю кола. О Н ми тут зазначали вище, що це радіус, перпендикулярний до Н Б. Тоді кут О Н Б, О Н Б дорівнює дев'яносто градусів. І так, весь цей кут, весь кут у вас дев'яносто градусів. Ми бачимо, що він складається за основною властивістю величини кута. Весь кут О Н Б складається із суми кутів О Н П і кута П Н К, який нам відомий. Тобто весь кут дев'яносто, нам відома його частинка шістдесят, і нам необхідно з вами знайти іншу його частинку. Ми розуміємо, щоб знайти невідому частинку всього кута, потрібно від усього, тобто від дев'яноста, відняти шістдесят. І так запишемо. За основною властивістю величини кута. Ще раз, весь кут, він у нас називається О Н Б, дорівнює сумі кутів, з яких він складається. Тобто сумі кутів О Н П плюс кут П Н К. І ми виражаємо невідомий кут О Н П. Буде дорівнювати кут О Н Б відняти кут П Н К. Тобто дорівнює дев'яносто градусів відняти шістдесят градусів дорівнює тридцять градусів. І так нам відомо ось цей кут, ми щойно знайшли тридцять градусів.
тридцять. Тепер ми маємо з вами зайти в ось цей трикутник. Пишемо із трикутника, назвемо його Ен О Пе. Давайте запишемо, що ми знаємо про цей трикутник. Ми знаємо, щойно знайшли, що тут є кут О Ен Пе, який дорівнює тридцять градусів. Перед цим ми з вами знайшли, що кут О Ен Пе, який теж знаходиться в даному трикутнику, буде дорівнювати дев'яносто градусів. І так, у нас прямокутний трикутник, в якому є кут тридцять градусів. Тут у вас має спрацювати асоціація, і ми з вами знаємо властивість прямокутного трикутника, що катет, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Запишемо за властивістю прямокутного трикутника. Катет, який лежить проти кута тридцять градусів, називається О П. До речі, діти, запитання від вас може поступити наступне: як визначити, де катет, а де гіпотенуза. Ми з вами орієнтуємось на прямий кут. Сторона, яка лежить проти прямого кута, це гіпотенуза, сторони, які прилеглі до прямого кута, це у нас катети. І так, наш катет О П дорівнює половині гіпотенузи, а гіпотенуза в нас називається О Н. А ми вище зазначили, що N – це радіус, він дорівнює вісім сантиметрів, тобто дорівнює одна друга помножити на вісім дорівнює чотири сантиметри. І залишилось мало знайти відрізок А П. Відрізок А П складається із суми відрізків А О плюс О П і дорівнює вісім додати чотири дорівнює дванадцять сантиметрів. Відповідь дванадцять сантиметрів.